Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за таким явищем природи, як снігопад. Подивіться, як красиво. Всі дерева білі, вночі випав сніг. Давайте з вами подивимось, небо в нас похмуре, вітру немає, де-не-де падає сніжок. Таке явище в природі називається снігопад. Подивіться уважно, яка краса. Це ми з вами на прогулянці зараз у парку. Подивіться, як красиво. Ці дерева білі. Так, дітки, а це ми вже з вами у садочку. Подивіться, як красиво. Все навколо біле-біле, снігом вкрило. Під ногами можна чути, як рипить сніжок. А чому він рипить, ви знаєте? Бо сніжок складається з маленьких сніжинок. Вони дуже тендітні і хрупкі. І коли ми на них наступаємо, вони ламаються. І тому ми можемо чути, що рипить сніжок. Подивіться, яка краса. Це береза у сніжку. Бачите, а на вербі ще є даже листочки. Подивіться, яка красуня ялинка. О, подивіться, у сніжку. Все навкруги біле-біле.
Бачите, як сніжок вкрив гілки ялиночки. Майже не видно зовсім. Ось така сьогодні в нас вранку краса зимова.